Скоро Новий рік. Нарешті дожилися. Так, гірлянду повісили, стіни прикрасили, вінок повісили, на кухні прибрали, салати зробили.
А шампанське?
За шампанське не переживай, ти краще ялинку десь дістань.
Так у нас же є. Лежить на горищі і припадає пилом. І от поліз я на чердак. Ай, йо-моє, де ця взагалі ялинка? Ну що, ну ніби й непогано.
Ти що, з дуба на кактус? Вона ж лиса.
Я також, і що?
Так, ідіть на базар і купіть нормальну ялинку, а то Нового року не буде.
Добрий день, ми прийшли за ялинкою.
Перед вами найкращі ялинки на селі.
О, диви, яка класна.
Іваничу, ти що, сосни на ялину? Де ми її поставимо, вона ж трьохметрова.
Ну давай в сарай запхнемо.
Так туди Дід Мороз подарунки не приносить.
До речі, що ти попросив у Діда Мороза?
Я? Я попросив басейн у двір. Уявляєш, зможемо купатися коли захочемо. Ще й запустимо туди риби, і буде рибалка. Ну добре, ми взагалі-то прийшли сюди за ялинкою. Давай ось цю візьмемо. А скільки коштує ця красуня?
200 гривень.
200 гривень. Тю, та взагалі не проблема. Ой. Іваничу, куди ми діли ще 300 гривень? Ми ж навіть на проїзді зекономили, ми ж ніде їх не зливали.
Питаєш, як ми з мотоблока трамвай хотіли зробити.
Ну?
І брати за 3 гривні за проїзд.
Ну пам'ятаю, і що?
Так ми на квитки бумаги перевели на 300 гривень якраз. Це ж ми стільки людям по квитки продавали. І оце і залишилось.
Пішли ми додому за грошима, бо навіть на автобус цих грошей не вистачало.
Господи помилуй.
Бабка Мотя, дай грошей, не хватило.
Я вам тиждень назад дала гроші. Куди ви їх діли?
Ну дай, ну. Блін, і що ж нам тепер робити?
Ні, ні і ще раз ні. Я вам грошей позичати не буду.
Ну, хоч копієчку, ну хоч гривню. Ні. Ну що ж ти за людина така? Ну добре, у нас залишився ще один варіант.
Ніфіга собі. Ого.
Участковий! А!
Ви що, здуріли так людей лякать?
Ми йому все розповіли. Дайте, ну то дайте, будь ласка, ну хоч трохи грошей. Ми вам потім вернемо, не переживайте.
Ви повернете гроші? Смішно. Ну ладно, беріть. Я сьогодні добрий.
Ну все, ми прийшли за нашою красунею, продавайте нам її. Стоп, а де всі ялинки?
Ще через 3 дні прийшли. Ялинки всі розкупили.
От же ж. Коротше, одним словом, я плюнув, пішов додому і, як то кажеться, найкращий подарунок – подарунок, зроблений своїми руками. Краса!
Зараз ми її прикрасимо. Іваничу, ти що, кульки не купив?